Всім привіт! Будемо сьогодні розпаковувати передачу від моєї матусі і сестрички. А Юна коса? Ой, подивіться. Подивіться, як племінник оформив все. Йому 5 рочків, і подивіться, як він гарно.
Така хороша бабуся Марія. Ладно, їсти.
І бабуся Марія.
Ось так ми відкриваємо і такі подарочки дістаємо. Діана, що там, Іха? Що там є, доню? Маленький Артемчик, йому 5 рочків, навіть написав. Молодець, Артемчик. Я вам буду швиденько показувати. Блокнотик такий гарний, щоб писати. Наступне, що мені найбільше сподобалося, це духи, парфуми. Подивіться, як вони гарно відкриваються. Свіжий такий, свіжий запах, приємний. Мені дуже подобається. Наші українські казочки будемо читати з дітками. Звісно, це браслети робити, наклеючки, як завжди, для діточок. Пральної машинки, щоб стирати. Це лялька Лол. У воді міняється колір хвоста. Тут навіть намальовано. Запихаєте ось у воду хвіст, русалка, і вона міняє колір свого хвоста. Цікаво. Це пташине молоко, воно мені дуже подобається. Це від Мілки цукерочки. Ось, чудова. Колір такий. Якраз як мені пасує, як мені подобається. Моя сестричка. Дуже тобі дякую, моя рідненька. Тебе дуже сильно люблю. Ось. Ну, звісно, я вже попробувала. Супер пахне. Ось така книжечка. Дуже, до речі, цікава. Це на польській мові і на українській. Будемо читати. Це «Ісус любить мене». Тільки подивіться, як вони, ті свічки, гарно пахнуть. Відкриваєш, так запах, знаєте, навіть не передати, таким пахнуть шоколадом. Ну, не відірватися від запаху. Завжди Моя матуся і сестричка дуже люблять мені передати багато приправ. А, це ще один блокнотик. Це. О, як гарно пахне кава ця. Це кава, це чай. Даже звідси. Це, звісно, наклейки на вікна. Так. Це все на Новий рік будемо клеїти. На Різдво. Другі духи, які мені, знаєте, теж дуже сподобалися. Такий аромат свіжості. Це дві пачки цукерків. Дезодорант. Знов браслети робити. Моя донечка дуже любить робити різні браслети. Ось з цього вона буде робила. Це для молодшої. Знаєте, витягуєте і приклеюєте. Такі карточки. І це кіндер шоколадки. Капчики по хаті ходити мені. І ці духи. Ось подивіться, які гарні. Знаєте, а ці більш такі солодші духи. Найголовніше — це сумка з м'ясним. Там різні ковбаси, як я хотіла трошки, тому що в Іспанії ковбасів таких наших українських немає. А я так скучилася за нашими українськими ковбасами. Ось такі, такі. Моя матуся з сестричкою мені дуже багато передали, щоб я їла, поправлялась. <laughs> Ось такі. Ось така. Така куряча грудинка. І що найсмачніше, це індик. Він такий, бачите, йде як сальцісоном. Дуже смачний. Що хочу сказати, мої дорогенькі. Дуже дякую, матуся і сестричка, за таку прекрасну, пречудову передачу. Вас сильно люблю. І, звичайно, мої підписники, хто на мене підписується, на мій канал, я щиро всім дякую. Всім па-па!